Всім доброго дня. Історія знов не сама цікава, точніше, може, вона й цікава, але не сама весела. Історія знов про ТЦК. Значить, днів три назад дзвонить кум. Вечірком каже, у мене кум законопослушний, хоч то по-русски, не знаю, по-українськи, законослухняний, о, законослухняний громадянин. Ще колись, як почалась війна, старости розносили, не розносили, вони просто приходили і казали, що явитися на воєнкомат. Він явився, пройшов ВЛК, в нього астма, обмежено придатний, все спокійно собі займався своїми справами. І от пару днів назад знову прийшов староста, приніс повістку в ТЦК на уточнення даних. І кум каже: "Завтра поїду". А завтра то було позавчора. І хто слідкує за моїми відео, то було того дня, як ми досівали, закінчували сіяти гречку, це в пилюці. Вот. Ну, звичайно, на полі я там пару відео зняв, і то не я, хлопці, по-моєму, знімали. От, то я так особо не там телефон не заглядав. Приїхав додому <clears throat> десь годині пів дев'ятої, дев'ятій вечора. Тільки руки, морду відмив від пилюки, до телефона. Дивлюся, повідомлення від кума. "Мене загребли, їду на полігон". В 7 годин вечора. Зразу пишу, думав, кум шуткує. Кажу: "Що ти, як, де, що?" Та каже: "Я вже на полігоні". Уявляєте, така штука. Вот. З астмою чоловік, то ж капець. Вот. Сьогодні здзвонювалися з ним, розказує, що то страшне діло, страшне діло. В їхній роті є чоловік, хворий на голову, який вже 3 доби не спить, роздягається, ходить голий по території. Вот. І кажу, що йому дали форму, форму дали. Ну, а пукавку вам вже дали, ще не дали. Ну, кажу, а як дадуть? Кум каже: "Надіємося, що не дадуть". Уявляєте, то анекдот. То в іншій ситуації це анекдот би був. Ну не в сьогоднішній ситуації. Це страшне діло, уявляєте? Вот. Каже, построєння хлопці, мужики, які там хлопці, там дядьки під 50 років, падають в обморок без ніяких нагрузок, просто стоїть в строю і падає. Чого людина падає, вирубається в обморок? Хвора, значить, уявіть, що то за ситуація? То капець, то капець. А ще таке, знаєте, обідно було чути, <clears throat> коли він приїхав в ТЦК <clears throat> і приїхав же ж сам добровільно, то до нього ставились так, як то його зловили, знаєте. Зразу приставили два конвоїри, бігом пройшов ВЛК, І знаєте, що астматики, вони мають такі пшикалки, як інгалятори. О, інгалятори мають, мусять мати при собі завжди. Ну він не сподівався, що його тако зразу, там якийсь один у нього був з собою. То каже, що слухайте, пустіть додому, інгаляторів візьму. Не пустили, сказали, дзвони додому, хай привезуть. От така ситуація, от таке ставлення. І як після такого всього служити і за що воювати, скажіть?